Доброго дня, шановні глядачі! З вами в студії Першої електронної Ольга Ткаченко. Сьогодні ми поговоримо, як розвивати Україну завдяки прикладам інших держав. Нещодавно в рамках програми «Відкритий світ» українська делегація в складі 25 представників із різних сфер поїхала до Сполучених Штатів Америки. До складу делегації війшли два аграрії з Кіровоградщини. Вони відвідали штат Каліфорнія, місто Модесто. 2 дні насичених тренінгів та тиждень спостереження за тим, як живуть в Каліфорнії, спостережень за тим, як розвивати сільське господарство в посушливому кліматі, лишатися найбільшим імпортером мигдалю у світі, і що думають там в Америці про дієвість реформ в Україні. Про це все нам сьогодні розкаже учасник програми аграрій Артем Халявка. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, загалом про програму.
Програма «Відкритий світ» дає можливість українським молодим керівникам та молодим спеціалістам отримати досвід, передовий досвід роботи в своїх галузях, в тих галузях, в котрих вони займаються, в котрих вони працюють вдома, і донести це до людей, тому що зовсім, зовсім різне, зовсім інше країна і зовсім інший приклад роботи, взаємовідносин між урядом, між аграріями, між простим народом.
Ви всі делегати жили разом, чи ви були якось розселені по Каліфорнії?
Спочатку жили разом, але потім ми роз'їхались і жили з... Кожен з делегатів, один або два делегати жили в родинах. Тому ми мали можливість побачити на практиці, як практично, як живуть американські люди, їх щоденні якісь хлопоти, може, там, праці. А в Каліфорнії ми жили в родині пенсіонерів. 86 років, 92 роки, але це було дуже, дуже цікаво, дуже цікаві люди, котрі як волонтери приймають українських делегатів. І їм це цікаво, ну, їм цікаво поспілкуватися з іншими людьми, їм цікаво дізнатися, як ми живемо, як ми працюємо, розказати щось більше про Америку, да, нам, щоб ми могли приїхати до України і втілити це.
Каліфорнія є найбільшим експортером мигдалю у світі, і це незважаючи на посушливий тяжкий клімат. В такому кліматі, я розумію, тяжко вести господарство таке. Як цьому штату вдається триматися на такому рівні, в таких умовах?
Це було дуже цікаво. Мені це було дуже цікаво, і коли ми приїхали, нам одразу сказали, що в нас опади з березня по листопад, ну, можуть бути, а можуть зовсім не бути. І мене це дуже вразило і здивувало, тому що все, все зелене.
сади, поля зелені. А потім на наступний день, коли вже ми почали їздити по фермам, дивитися, нагляд, ну, як же ж це все працює, да? Практично, то стало дуже цікаво, і як вони цього добилися. В 1890 році керівництво штату зробили дамбу для того, щоб накопичувати воду, котра збирається там, коли тають сніги. І цю воду вони почали використовувати, вони побудували канали і почали використовувати для сільського господарства. Тобто ця вода є власністю людей, власністю жителів штату. І ця вода використовується фермерами. І дуже цікаво, що я не знаю, як би це спрацювало у нас, наші люди як би це робили, але, ну, я думаю, можливо, це закладено у людях, що вони, от, у мене є час, от два рази в тиждень, з такого-то часу, там, з 12, наприклад, по першу годину, я використовую воду. І тобто є графіки по кожному району, по кожному фермеру, хто коли може використовувати воду. І все зелене, все використовується, всі раді, всі довольні. Гроші, котрі збирають за воду, плату за воду, котру вони платять, використовують в розвиток цих же каналів. Да? Тобто вони ремонтують обладнання, вони будують нові канали, вони будують вітряні електростанції, вони будують електричні сонячні батареї для того, щоб повністю автономно не залежати від когось. Да? Тобто район повністю хоче забезпечувати себе і електроенергією, і водою.
Я так розумію, це як окрема сфера діяльності, ці водоканали. Хто нею координує, хто її координує, хто нею керує, відповідає, можливо, так краще назвати.
Є іригаційний округ Модеста. Це організація, котра займається контролем, займається, тобто там є керівництво, є працівники, котрі займаються ремонтами, є котрі займаються сонячною електроенергією, є фінансисти, котрі планують надходження і планують, куди їх краще використати для майбутнього розвитку.
Напередодні того, як ви просто спостерігали за тим, як відбувається звичайне життя людей, ви були на тренінгах. Розкажіть, будь ласка, загалом про них і, можливо, якісь із знань ви зможете використати на практиці тут, в Україні, в умовах того, як це диктує тут реальність.
Ну, на тренінгах ми зустрічались дуже багато цікавими людьми. Ми зустрічались і з аналітиками, і зустрічались з помічниками сенаторів.
Дуже приємно було побачити українку між тренінгами. До нас завітала Мирослава Гонгадзе. Їй було дуже цікаво побачити рідних людей з рідної країни. Нам було дуже цікаво з нею поспілкуватися. Загалом тренінги були більш інформативні і розповідалось про те, що Україна йде у правильному напрямку і що ті реформи, котрі ми робимо, котрі робляться у нас зараз у державі, в майбутньому будуть для нас дуже корисними, і Америка дуже, дуже рада, що такі реформи в нас робляться.
Ви вже втретє в Америці, наскільки я знаю. Є різниця між тим, що ви бачили в різний час і в різних місцях?
Різниця є, да. Я був в штаті Ілліной перші два рази. Я бачив сільське господарство. Там воно, ну, майже не відрізняється від українського, тому що там клімат майже аналогічний, як у нас кліматична зона. Дуже цікаво передові технології, нове обладнання, котрі вони використовують. Це дуже цікаво було побачити, подивитись. Тому що американці всі передові технології вони використовують одразу, стараються використовувати і десь залучати на своє виробництво.
Підбиваючи підсумки всього того, що ви розповіли, можливо, ви пам'ятаєте якусь історію цікаву із цієї поїздки, розмова з якоюсь цікавою людиною, що так запам'яталося і ви зараз перше, що згадаєте?
Дуже було цікаво побачити, що раз в місяць збираються аграрії і дискусують на тему якихось важливих питань для них. На ці зустрічі раз в місяць приїжджає перший заступник сенатора, пише всі питання, які цікавлять аграріїв, і в подальшому вони йдуть, може, на якісь компроміси, допомагають. Сенатор допомагає, чим може, допомагає, тому що це його виборці, і вони завжди їх чують. І сам сенатор раз в півтора-два місяці приїжджає і завжди зустрічається зі своїми виборцями.
Дякую вам за дуже цікаву розмову, За вашу поїздку і емоції, якими ви з нами поділилися.
І вам дякую.
Дуже цікава була розмова.
Дякую.
Дякую вам. Каліфорнія налагодила господарство у складних кліматичних умовах. Відсутність природного дощу замінила штучним. Держава розглядає господарство штату не як спосіб нажитку, а як одну із можливостей підняти штат ще вище у рейтингу розвитку. Певно, до такого рівня життя треба бути готовим ментально, не боятися змін і робити їх самим. Турбуватись не тільки над власним достатком, а й успішністю держави, штату, міста чи навіть селища. Україні є чого повчитись в Каліфорнії. З вами в студії працювала Ольга Ткаченко, у нас в гостях Артем Халявка. До нових зустрічей!